Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. І почнемо з новиночки. Ось така ємність для напоїв. Чотири малесеньких стаканчика пластикові, кран ось такий цікавий. І ємність теж пластикова, так. Я думала, це скло. Ні, пластик. Ціна такої новиночки 299. Ще є ось такий варіант. Стаканчики зелені і сірі. Ще дуже цікава ось така кришка для продуктів антимоскітна. Я колись собі купувала, і мені вона дуже-дуже подобається. Ось вона в розкладеному вигляді. І коштує вона 99. І ще знижка на цьому тижні на набір кубиків для льоду. Їх 20 штук в наборі і невеличка знижка 49. А це вже формочка для льоду силіконова. Кульки 8 кульок. Фіолетова формочка зелена зі знижкою 119. Знижка на набір шампурів, 6 штук їх в наборі, довжина їх 60 см. І ми з вами поглянемо, які вони. Ось. Ну, звичайний шампур металевий. І ціна його зі знижкою 77, а коштував набір 109. Рюкзачок, така новиночка, шкільний. Всі готуються до школи вже дітки, купують канцелярію, дуже багато різної канцелярії, я вам далі покажу обов'язково. На блискавці має багато кишень. І по бокам кишеньки. Ось. І ось тут таке відділення. І коштує він 499. Погляньте, скільки канцелярії. Вау, для діток. Подивимося з вами зі знижкою, а потім і без знижки. Щось цікаве вам покажу. Шкільний зошит на 24 аркуша, так, в лінії 7,50. Ось такий ще варіант. Теж в лінію 12 аркушів 7,50. Так. Це вже побільше зошити, 96 аркушів, малюнки різні, на любий смак діткам, погляньте. По 19, лише 19 гривень, ось так. Ще ось такий зошит. Теж малюночки різні, 48 аркушів. Для хлопців, для дівчаток по 19.
І ще ось такий зошит, погляньте, в клітиночку, 12 аркушів, і ціна його лише 2 гривні 50 копійок. Блакитний зошит, теж він в клітинку, на 12 аркушів, і ціна його 4, а коштував 5. Поглянемо з вами на щоденники шкільні. Ось такий варіант більш для хлопчиків. Так. Коштує він 19. Ось такий ще варіант. Цікаві, малюнки різні, по 77. А це вже більше для дівчаток. Так, щоденник. Ще ось така собачка. Ось такий ще варіант, погляньте, по 69. Багато щоденників, малюнки різні. І котики, і собачки, і різні малюнки. Такий щоденник коштує 88. А це вже зошит, словник з англійської мови. Для дівчаток більше з котиком. Теж ось такі. Поглянемо, ціни не бачу, скільки він коштує. Ой, 49, ось так. Знижки, на жаль, немає. А це ось такий набір обкладинок з 5 по 7 клас, 7 штук їх в наборі. Вони різні, і помаранчеві, і жовті, і блакитні, і зелені. І така невеличка знижка 24 гривні. Так, далі з вами поглянемо обкладинки вже для підручників з 8, 8, 9 клас, так, 10 штук їх в наборі. Ціна без знижки 34. І ось такі ще обкладинки, 10 вже 11 клас, 12 обкладинок в наборі. Вони також різні по 44 гривні. Погляньте, яка лінійка канцелярська, гнучка. Рожева, зелена, блакитна, жовта, різні. Така цікава. Ви знаєте, вона і не зламається. І ціна її 44 гривні. Олівець простий, по знижці 1 гривня 50 копійок. Ручка така сама звичайна, теж по знижці гривня 50. А ця вже коштує 5. І ось такі ще. І жовті, і зелені, і сині, різні. Цінника немає, поглянемо з вами, скільки ж вона коштує.
4. Ручка кулькова з камінцем. Ось така гламурна. Вона ще й зі знижкою 24 гривні, так. Поглянемо з вами ще на ручки. Їх так багато, вони всі різні. По 5. Ось такий варіант. Теж по 5 гривень. Вони різні, і блакитні, і зелені, і жовті. Ці зі знижечкою невеличкою. Ось так. 4 гривні 50 копійок. Ще блакитна. Це більш такі для дівчаток з ведмедиком. Ось такий ще ведмедик по 19. І сині ручки, і ведмедик синій, теж ціна 19. По 5 гривень. Теж і блакитні, і червоні, і жовті. Ось по 5. Так. І ось такий ще варіант. Теж по 5 гривень. Ручок дуже-дуже багато. А ось така біла ручка, так, така цікава, не знаю. Так, вона коштує 14, так, поглянемо з вами. Так, 14. Матова ручка біла. Ще ось така цікава ручка кулькова, ведмедик ще один. Ну, ведмедики різні. І зелений, такий рожевий. І ціна ручки з ведмедиком 27. Пенал для канцелярії, для дівчаток або хлопчиків, ну, мабуть, для дівчаток, бо він такий блискучий, переливається на блискавці 129. Ось такий ще варіант, теж для дівчаток, на блискавці, має два ось таких відділення. І ціна його 77. А це вже пенал для хлопчиків. Малюночки різні, на блискавці. Такий він немаленький. Ну, також 77, так. І ось такий ще варіант теж на блискавці. Два має відділення, ось. Також для хлопчиків.
Ціна його 99. Ой, а ось такий цікавий, погляньте, теж пінал на блискавці. Такий випуклий, каркасний, лимончики і полуничка ось така ще. 189. Ось такий малесенький пенал для канцелярії, він такий м'якенький, текстильний, теж на блискавці. Ось. Бюджетний варіант 22 гривні. І ось такий ще варіант, теж на блискавці, вони однотонні, текстильні. По 59. І ще ось такий останній варіант з котиками на блискавці. І покажу вам кілька варіантів рюкзачків. Ось такий перший варіант. Біло-чорний. Світло, на жаль, пробачте, тільки так. Багато відділень на блискавці, зайченятко. І ціна 399. Ось такий варіант. Теж з котиком, на блискавці. Теж величенький рюкзак, не маленький. Коштує такий рюкзак 299. Ще ось такі рюкзаки. Ну, це для хлопчиків більше ось так. Теж два відділення, кишеньки. Ось тут відділення, все на блискавці. Ось позаду вже вам покажу, ось так. І ціна 349. І ось такий ще молочний рюкзачок. Такий гарненький. Теж, ну, вони легесенькі. І ціна рюкзачка, ну, мабуть, однакова. Також 349, так, ось так він коштує. І ще ось такий рюкзачок. Теж шкільний він, текстильний, має кілька відділень на блискавці. Ще ось таке відділення невеличке. Він зовсім-зовсім ось такий легесенький. І ціна його 199. Так. А це вже, дівчатка, ось така новинка, сумка, екошкіра. Має дві невеличкі ручки, блискавки немає, одне відділення. Ось. І Одягається на ручку ось так. І все. І ціна такої новинки 299. І ще ось така, дівчатка, сумка, жіноча, малесенька, текстильна, рожева на блискавці. І коштує така сумка 169. А це ось така новинка, ложка для спагеті, силіконова, а ручка дерев'яна, така невеличка, по 88. Ополоничок теж силіконовий, а ручка дерев'яна. Теж новинка по 88. І ось така ще лопатка силіконова по 88. Вони такі невеличкі зовсім. Ну, тобто, ось, бачите, ручка зовсім невеличка. І я вважаю, мабуть, це буде зручніше. Так. Чашка порцелянова медова. Бджілочки на об'єм 365 мл. І ціна її 59. Чашка фарфорова з малюночком лимончики 119. Кухоль порцеляновий в горох на об'єм 540 мл. Це така вже й новинка. І ціна 88. Такий ще кухоль порцеляновий в горох. Ціна знижена 55 гривень. Чашка коньячна, декоративна, з різними надписами. Ціна знижена по 59. Форма для випікання силіконова. 6 формочок, такі ведмедики, а це, мабуть, як пандочка. Так, біла або молочна, і ось така ще зелена формочка. Це така новинка. І ціна 59. І ось така теж як новинка. Форма для випікання силіконова, ведмедики і лапка ведмедика зелена. І теж біла, молочна. І ціна 119. Форма для випікання силіконова. Сердечка, 6 сердечок на формочки по 59. І ось така ще формочка для випікання силіконова Алмо ручками 24 см діаметр І коштує вона 109. А це вже формочка силіконова для випікання хліба 25 на 12 см. Біла і ось така ще зелена 99. І ще ось така формочка силіконова. Метелики, божя корівка, 6 формочок, 69. Кетчуп болгарський Макмай 270 грамів по 25. Невеличка знижка. Кілька у томатному соусі, моря та океани 240 грамів. О, цінника не бачу, поглянемо з вами. Скільки ж коштує? 29. Сардина бланшована в олії, екватор 240 грамів по 55. Тунець салатний в олії 80 грамів. І ціна його 34. А це гірчиця з медом 200 грамів пакування по 59. Ось така ще гірчиця французька Макмай по 17 і міцна гірчичка Макмай по 14. Соус соєвий класичний 200 мл об'єм по 27. Соус солодкий чилі об'єм 200 мл по 29. І ось такий соус крем бальзамічний з апельсином, об'єм 250 мл і по знижці. Невеличка знижка 69. І ось такий ще соус крем бальзамічний з медом 250 мл об'єм по 69. Так. Часник сушений, копчений 15 грамів в упаковці по 12. Перець чорний горошком Мрія 20 грамів в упаковці 19. Перець чорний мелений 20 грамів в упаковці по 27. А це вже цілий горошок перцем 15 грамів по 15. Перець чорний мелений 20 грамів по 14. І ось така приправа для стейку 20 грамів по 9. І часничок та тартар для салатиків. Додайте тільки сметанку чи майонез 10 грамів в упаковці по 7. Ще я вам не показувала знижки на фігурки садові. Дівчинка З квіточкою. Хлопчика вже, мабуть, купили. І зі знижкою. Дівчинка 349. Ось такий чобіток, вазон для квітів. Один, мабуть, теж залишився. 199. А це ось така фігурка садова квіточка. Це така новинка. Ну, така нелегенька квіточка. І ціна її 749, так. Птах. Або курочка, або півничок по 299. Вазон для квітів мавпочка. Також по знижці 199. І ось така фігурка садова, металева птах.